Іринкини казки. Мудра дівчина. Було собі два брати один убогий, а другий багатий. От багатий колись і зласкавився над бідним, що не має ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Каже потроху відробиш мені за неї. Ну, бідний брат, відробив потроху, а далі тому багачеві шкода стала корови він і каже богому братові Віддай мені корову назад. Той каже Брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив, як кіт наплакав тієї роботи було, а то таки корова. Віддай. Бідному жалко стало своєї праці, не схотів віддавати, пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілося роздумувати. Хто з них правий, а хто ні, то він і каже їм, хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Кажіть, пане, слухайте, що є в світі: ситніш, прудкіш, миліш над усе. Завтра прийдете, скажете. Пішли, брати, багач іде додому та й думає собі от дурниця, а не загадка! Що ж є ситніш над панські кабани? Прудкі ж над панські хорти, а ж над гроші. Ге-ге-ге, моя корова буде. Бідний прийшов додому, думав, думав, та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й питається, Чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав? Тату, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що воно є. А яка ж загадка, тату? Маруся питає. Та така, що є в світі ситніш, пруткіш, миліш над усе. Є, тату, ситніш над усе земля мати, бо вона всі годує й напуває. Пруткіш над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. А миліш над усе сон. Бо, хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Чи ба, каже батько, а чи справді так? Так же я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає А ну, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатій зараз виступає, щоб собі попереду поспішитись, Та й каже Ситніш, пане, над усе, ваші кабани, а прудкіш над усе ваші хорти, а миліш над усе гроші. Е, брешеш, брешеш. каже пан. Тоді до А ну ти. Та що ж, пане? Нема ситнішого, як земля мати, вона всі годує і напуває. Правда, правда, каже пан, ну а проткіш що? Прутки ж, пане, над усе, думка, бо думкою враз, куди хочеш перелетиш. Так, ну, а миліш? питає пан. А миліш над усе, сон, бо, хоч як добре та мило чоловікові. А все покидаю, щоб заснути. Так, усе, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хтось сказав? Та що ж, пане, каже вбогий, – є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний? А вона проста собі дівчина та мої загадки повідгадувала Стривай же, на тобі оцей десяток варених яєць та понеси їх своїй дочці, нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчата, вигодувала і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й питає: Чого ви, тату, плачете? Та як же мені, донечко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та казав, щоб ти посадила на них квочку, та щоб вона за одну ніч вилупила і вигодувала курчат, а ти, щоб спекла їх, йому на снідання. А дочка взяла горщичок каші та й каже Понесіть, тату, оце панові та скажіть йому, нехай він виоре, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолотив і натоп пшона годувати ті курчата, що їм треба вилупитись за цих яєць. Приносить чоловік до пана ту кашу, віддає та й каже: Так і так, дочка, казала. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону дає чоловікові і каже неси твоїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витше сто ліктів полотна, а не зробить то буде лихо. Іде додому той чоловік і знов плаче. Зустрічає його дочка і каже Чого ви, тату, плачете? Та бачи, чого. Ось пан дав тобі стеблинку льону та щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала сто ліктів полотна. Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже «Несіть до пана, нехай з цього дерева зробить мені гребінь, гребінку й нижче. Щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові то гілочку і каже, що дочка загадала з нею зробити. Пан дивився, дивився, узяв та й покинув ту гілочку. А на думці собі Цю дуриш, мабуть, вона не з таких, щоб обдурити Потім думав, думав та й каже чоловікові піди ти, скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, та так. Щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, не без нього. А як вона цього не зробить, то буде лихо. Іде знов батько, плачучи додому. Прийшов та й каже дочці Ну, що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так і розказав їй усе. Маруся каже: не журіться, тату, все буде гаразд. Підіть купіть мені живого зайця. Пішов батько, купив живого зайця, а Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла гринджоли, запрягла в них цапа. От узяла зайця під руку, горобця в руку, одну ногу поставила в санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір, а пан як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам, Прицькуйте її з собаками. Ті, як прицькували її собаками, а вона й випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю, поздоровкалась та й каже: Ось вам пане гостинець та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене на вікно. А на той час приходять двоє до пана судиться. Пан вийшов на рундук, та й питає: Чого вам, люди добрі? Один каже: Та, от чого, пане, ночували ми обидва на полі. А як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша. А другий чоловік каже: Ні, брехня моя, розсудіть нас, пане. От пан думав, думав та й каже Приведіть сюди лоша й коней, до якої лоша побіжить та й привела. От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони, ті два хазяїни, так засмикали те лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже не знає, куди йому й бігти. Взяло та й побігло геть. Ну, ніхто не знає, що тут робити, як розсудити. А Маруся каже ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й пустіть, котра побіжить до лошати, то та й привела. Зараз так і зробили пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, і відпустив її.